Навіс. Удар! Гол! Денис Гармаш!
З таким артилерійським прізвищем, як не за Арсенал грати, то бодай уболівати. Але...
Ну, я болел за Ливерпуль, если честно. Там Джерард играл просто. Ну, сейчас играет. Тогда еще, когда они с Миланом играли, когда три ноль проигрывали. Первый тайм и выиграли тогда Лигу чемпионов. То есть тогда я переживал и так <laughs> и болел, стал за них болеть. Тяжело, да, тогда нам было играть. Ну, жестко, можно сказать. Первый раз, когда мы на Евро играли, я тогда с ним вот и встретились тогда. Поменялся футболками.
Після першого побачення на Євро дві тисячі дванадцять вдруге вони зустрілися у дорозі на чемпіонат світу.
Бывало, или я перехватил, или он, то есть ты догонял, или он догонял. Я уже как бы понял, что это <laughs> Джерард.
Той матч один із найкращих центральних півзахисників Англії не дограв. Другу жовту картку отримав якраз за фол проти Гармаша. Якщо для Стіві Джі вилучення радше виняток із правил, то кум, саме так називають нашого героя в «Динамо», на початку шляху частенько зустрічав червоне світло. Не завжди з власної провини. Червона картка від Юрія Вакса в матчі з непримиримим суперником Шахтарем та легендарні «Ти вийшов за поля» навічно закріпилися у футбольному фольклорі. Ваксу руку потиснете?
Да, наверное.
До нього ніяких претензій немає?
Да, ну, есть, конечно, такое. То есть мы целый чемпионат тогда, получается, играли за золотые медали, то есть все переживали, все родители, семьи, все. Ну, а тут так просто взять и сделать, одним матчем просто все уничтожить. Это как-то некрасиво со стороны.
У Ваксіаді він виглядав скривдженим позитивним героєм, на відміну від інших історій з проявами імпульсивності. Часто лишаючись без підтримки навіть партнерів, він зажив слави нестриманого.
Я понял, что через пять минут его удалят. Чудак, б- ой, извините, человек, <laughs> ну так вырвалось. Ну действительно, ну что в голове у человека, я не знаю.
Блохін, який вперше викликав Гармаша до національної збірної, нині вже у «Динамо», читає йому лекції на тему, як тримати емоції в собі. На цьому, звичайно, діалог не обмежується.
Дисциплина наладилась. По-другому, то есть начали фланги работать, он заставляет, чтобы подключались. И бывает так, что длинная передача, там подбор сразу и прессинг. Ну, больше как бы подключаться. Сейчас надо там забегание, там все. А у Семина чуть было больше тактика, чуть сзади начинать.
Він футболіст, який на полі вміє все – відбирати, виривати, розпочинати атаку гострою передачею та ще й результативно завершувати. Останні три місяці його не вистачає «Динамо» та збірній. Період відновлення після пошкодження неабияк затягнувся.
Когда сделали там снимки, все, поставили три месяца, то есть я должен быть в группе.
Ну, то есть пока не получается, потому что пока не, если ты не восстановишь силу мышцы, нельзя пока, то есть, бегать. Блохин говорил, что ты, если выйдешь, то есть н- на тренировку, не думай об этом. Ну, я не знаю, как <laughs> сейчас буду воспринимать это, но постараемся, чтобы побыстрее все зажило.
Це перша тяжка травма у багатообіцяючій кар'єрі Гармаша. Свій прем'єрний трофей він виграв у дві тисячі дев'ятому на чемпіонаті Європи серед дев'ятнадцятирічних. Там теж були англійці, яким він поклав смачний м'яч у фіналі.
Выиграть какой-то трофей, <laughs> сыграть хотя бы в Лиге чемпионов, то есть э, каждый год постоянно играть, например, так. И что-то выиграть такое более серьезное. Но в Украине я, ну, как-то не говорю за трофей, <laughs> я говорю повыше что-то там, Лига чемпионов, там в УЕФА выиграть какой-то.
Порівняння з капітаном збірної Англії таки не уникнути. двадцятитрьохрічний Гармаш має усі ігрові характеристики, аби стати українським Стівеном Джерардом. До того ж прогресує у навичках тримати емоції при собі. Наступний крок – бажана поїздка на чемпіонат світу до Бразилії, куди вже пакує валізи капітан збірної Англії. Можливо, там вони зустрінуться втретє.